Катерина Сарахман – майстриня народної творчості. Вже декілька років дівчина є членом творчого об'єднання «Прибужжя». Але вона зізнається, що любов до мистецтва прокинулась в ній раптово. Тому дівчина пішла вчитися на художника. Під час навчання Катерина зрозуміла, що найбільше їй подобається створювати ляльок.
Мне очень нравится делать кукол. Меня это успокаивало. Возможно, я, наверное, не доиграла в детстве куклами. Сейчас, наверное, делаю этих кукол и представляю, что я ими когда-то играла.
Вже 4 роки вона працює художником з розпису ляльок в Миколаївському обласному театрі ляльок.
Я со своим коллективом художественным, ну, за 4 года, ну, сделали уже больше 10 спектаклей. Каждый спектакль по-своему интересен, каждый спектакль по-своему сложен, каждому спектаклю отдельный подход.
За словами Катерини, робота в театрі навчила її не боятися братися за нову справу та шукати творчий підхід до роботи. Дівчина опанувала різні види мистецтва. Вона завжди намагається вчитися чомусь новому. Катерина впевнена, що завдяки бажанню та наполегливості можна досягти успіху в будь-якій роботі.
Каждый человек – это творческая личность, не бывает такого понятия, как «я не умею, у меня не получится». Абсолютно каждый человек творческий, абсолютно каждого человека есть свое мировоззрение, есть свой творческий подход. Поэтому нельзя никогда бояться что-то начинать делать или просить кого-то, чтобы это сделали.
Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.